Всім привіт! Мене звати Наталі, ви на каналі American Deutsch, і сьогодні ми будемо розбирати з вами Perfekt. Perfekt – це також минула форма дієслова, але ми використовуємо її частіше всього в розмовній мові, тоді, коли ми хочемо розказати про минуле, але з друзями, колегами і в загальному в житті, не в письмовій формі. В письмовій формі ми використовуємо претеритум. Як же ми будуємо речення, якщо у нас буде дієслово стояти в минулій формі? Нам потрібно допоміжне дієслово haben або sein і форма Partizip zwei. Partizip zwei – це не тільки минула форма. Ви будете використовувати її також в пасіві, вона буде дуже часто зустрічатися в інших різних формах. Але якщо ми говоримо про Perfekt, то це просто форма, яка допомагає нам будувати речення. Прикладом є Ich habe heute meine Hausaufgaben gemacht. Я сьогодні зробила моє домашнє завдання. Дієслово haben не перекладається. Або Ich bin heute ins Kino gegangen. Я сьогодні ходила в кіно. Дієслово bin не перекладається. Gegangen – це форма від дієслова gehen. Gehen, ging, gegangen. Gehen – сильне дієслово, тому коли ми хочемо поставити його в речення, буде форма gegangen. Дієслово haben або sein використовується з різними дієсловами. Дієслово sein використовується з дієсловами руху, переміщення з точки в точку, але це має бути саме переміщення з точки в точку. Наприклад, дієслово spielen не використовується з допоміжним дієсловом sein. Ми можемо сказати Ich habe heute Fußball gespielt. Хоча ми розуміємо, що під час Fußball ми бігаємо, але саме дієслово spielen не вказує на рух. Наприклад, до дієслів, які вказують на прямий рух, відносять дієслово springen, laufen, rennen, gehen, kommen, anziehen і так далі. Тобто ті дієслова, які в нам вказують, що ви були в цій точці і перейшли на цю точку. Також ми використовуємо допоміжне дієслово sein, коли у нас є дієслова, які вказують на зміну нашого стану. Наприклад, я встала, прокинулась. Aufstehen, aufwachen, або я заснула, einschlafen, або помирати, sterben, народжуватись, geboren. Все це буде використовуватись з допоміжним дієсловом sein, тому що це зміна нашого власного стану. І також є дієслова винятки. Це sein, werden, passieren, geschehen, bleiben, misslingen und gelingen. З усіма іншими дієсловами ми будемо використовувати допоміжне дієслово haben. Як же ж утворюється наш Partizip zwei? Якщо ми говоримо про прості дієслова, то там все дуже просто. На першому місці ми ставимо частинку «ge», далі у нас форма дієслова без закінчення. Ми прибираємо закінчення, підставляємо буковку «т» і виходить форма. Наприклад, malen – gemalt, tanzen – getanzt, machen – gemacht. Якщо ж ми говоримо про сильні дієслова, то сильні дієслова змінюють свою основу. Іноді буває повна зміна основи, іноді просто додаємо закінчення «n». Наприклад, kommen – gekommen, fahren – gefahren, backen – gebacken, Але є такі дієслова, які змінюють свою основу повністю. Наприклад, sprechen, gesprochen, schwimmen, geschwommen, gehen, gegangen. Всі форми сильних дієслів ви можете знайти в табличці. Як же запам'ятати всі ці форми? Просто ми беремо і робимо вправи. Нічого не завчаємо, бо це ніколи до хорошого не приводило. По відношенню до дієслів ми можемо ще виділити таке правило. У нас є відділяємі і невідділяємі приставки. І тоді дієслову в Partizip zwei буде ставитись по-різному. Наприклад, у нас є така невідділяєма приставка be, і у нас є дієслово bekommen. Bekommen – це отримувати. Kommen – це приходити, bekommen – це отримувати. І якщо ми будемо будувати речення, то ми скажемо таким чином. Ich habe heute ein Geschenk bekommen. Коли у нас є невідділяємі приставки, ми не додаємо частинку «г». І тим самим у нас залишається тільки невідділяєма приставка і дієслово. Невідділяємі приставки ви можете побачити тут. Якщо ми хочемо сказати про відділяємі приставки, то якщо у нас є відділяєма приставка, то частинка «г» ставиться між приставкою і основою. Наприклад, einkaufen, eingekauft або aufräumen, aufgeräumt. Так само у нас є сильні дієслова, які мають приставку. Наприклад, einschlafen. Schlafen – це сильне дієслово, і якщо ми будемо будувати його основу, то виходить таким чином. Eingeschlafen. Ich bin heute um zehn Uhr eingeschlafen. Також є дієслова, які мають в своїй основі закінчення ieren, gratulieren, profitieren. І якщо ми хочемо поставити форму Partizip zwei, в цьому випадку ми не будемо додавати частинку «г», а в кінці буде закінчення «т». Ich habe heute dich gratuliert. Всім дякую за ваш перегляд і до наступних відео!